Євангелія від Йоанна, розділ 2. Третього ж дня відбулося весілля в Кані Галилейській, і була там мати Ісусова. Отож запрошено на те весілля Ісуса та його учнів. Коли ж не вистачало вина, мати Ісусова каже до нього: «Вина в них нема». Відрік їй Ісус: «Що мені, жінко, а й тобі? Та ж не прийшла година моя». Але мати його мовила до слуг: «Що лиш скаже вам, робіть». Було ж там шестеро кам'яних посудин на воду, щоб очищуватися по-юдейському. Кожна вміщала 2 або 3 мірки. Сказав їм Ісус: «Наповніть посудини водою». Вони і виповнили їх по вінця. А він їм далі каже: «Зачерпніть тепер та й несіть до старости весільного». Тож понесли. Коли ж покуштував староста воду, що на вино обернулась, а не знав же, звідки воно взялося, слуги лише знали, котрі води зачерпнули були, то закликав староста молодого і до нього мовив: «Всяк чоловік добре вино спершу подає, а гірше, як уп'ються. Ти ж приховав добре вино, аж он по сю пору». Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галилейській, і велич там свою об'явив. Тож і учні його увірували в нього. Потому ж подався він у Капернаум, він сам і його мати, і брати та учні його, і перебули там декілька днів. Незабаром була юдейська Пасха, тож Ісус вирушив до Єрусалиму і зустрів у храмі тих, що продавали волів, овець і голубів, а й міняйли сиділи теж. І, зробивши бич із мотуззя, повиганяв усіх із храму, геть із вівцями і волами, гроші міняйлів порозсипав і столи поперекидав. Продавцям же голубів сказав: «Заберіть оте звідси і не робіть дому отця мого торговим домом». Пригадали тоді його учні, що написано було: «Ревність дому твого поїдатиме мене».
А юдеї озвались і мовили до нього: «Яким знаком доведеш, що таке чиниш?» Ісус відрік їм у відповідь: «Зруйнуйте храм цей, а я його за 3 дні поставлю». Юдеї ж відказали: «Будовано храм цей 46 років, а ти його поставиш за 3 дні?» Та він говорив про храм свого тіла, тож коли воскрес із мертвих, то й пригадали його учні, що він оте говорив їм, і увірували Писанню та слову, яке Ісус був вирік. А коли був він на свято Пасхи в Єрусалимі, то численні, бачивши його чуда, які він творив, увірували в його ім'я. Але не звірявсь їм Ісус, бо знав усіх їх, а й потреби не мав, щоб хтось йому свідчив про людину. Відав бо сам, що міститься в людині. Послання апостола Якова, розділ 5. Нумо тепер багаті. Плачте, ридайте над злиднями, що вас спіткають. Багатство ваше зігнило, одежу вашу міль поїла. Золото ваше та срібло поіржавіло, а їхня іржа буде проти вас свідчити і поїсть, наче вогонь, ваше тіло. Ви назбирали собі скарбів за останніх днів. Ось затримана вами платня робітникам, що жали ваші ниви, кричить, і голосіння женців дійшло до Господа сил. Ви на землі розкошували та жили у розпусті, наситилися досхочу за дня різанини. Ви засудили праведного і убили. Він вам не противиться. Будьте, отже, брати, довготерпеливі, аж до Господнього приходу. Ось хлібороб чекає терпеливо на дорогоцінний плід землі, аж до дощів осінніх та весняних. Терпіть і ви, скріпіть ваші серця, бо Господній прихід близький. Не скаржтеся один на одного, брати, щоб вас не було суджено. Ось суддя стоїть перед дверима. Візьміте, брати, за приклад страждання і довготерпіння пророків, які говорили іменем Господнім.
Глядіть, ми називаємо блаженними тих, що страждання зносять. Ви чули про страждання Іова і знаєте, як Господь завершив те. Господь бо повне співчуття і милосердя. А перш за все, брати мої, не кляніться ні небом, ні землею, ні якою іншою клятвою. Хай ваше так буде так, і ваше ні – ні, щоб вам під суд не впасти. Страждає хтось між вами? Хай молиться. Радіє хтось? Хай псалми співає. Не здужає хтось між вами? Хай прикличе пресвітерів церковних, і хай вони помоляться над ним, помазавши його олією в ім'я Господнє. І молитва віри спасе недужого, та й Господь його підійме. І як він гріхи вчинив, вони йому простяться. Сповідуйте, отже, один одному гріхи ваші і моліться один за одного, щоб вам видужати. Ревна молитва праведника має велику силу. Ілля був чоловік такий самий, як ми. Він почав молитися, щоб дощу не було, і не було на землі дощу 3 роки та 6 місяців. Потім він знову помолився, і небо дало дощ, а земля вродила плід свій. Мої брати, коли хтось із вас відступить від правди, і коли хтось його наверне, хай знає, що той, хто навернув грішника з хибної його дороги, спасе його душу від смерті і силу гріхів покриє. Псалом 76. Відомий Бог в Юдеї, в Ізраїлі велике його ім'я, його намет у Салемі, а його житло на Сіоні. Там трощив він блискавиці лука, щит, меч і зброю. У сяйві ти, величний, прийшов від гір відвічних. Ограблені відважні серцем, сон обняв їх, зомліли у всіх вояків руки.
О Боже Якова, від Твоєї погрози запаморочились і кінь, і вершник. Ти страшний, і хто встоїться перед Тобою, як Ти розгніваєшся? Ти дав почути суд Твій з неба. Земля злякалась, заніміла, коли Бог на суд підвівся, щоб спасти всіх покірних на землі. Справді, і гнів людини тебе славить, з останків же його гніву робиш собі оздобу. Складайте обітниці і виконуйте Господові Богові вашому. Нехай усі, що навколо нього, несуть дари страшному. Він відбирає дух у князів, страшний він для князів земних. Книга Приповідок, розділ 1. Приповідки Соломона, сина Давида, царя Ізраїля, щоб пізнати мудрість і навчання, щоб зрозуміти слова розсудні, щоб засвоїти собі освічену науку, справедливість, правосуддя та правоту, щоб дати простодушним розсудність, юнакові знання та обачність, щоб мудрий слухав і зростав у знанні, розумний придбав здорові засади, щоб зрозумів приповідки та приховане значення, слова мудрих та їхні загадки. Острах Господній – початок мудрості. Безумні мудрістю і навчанням нехтують. Слухай, мій сину, настанови батька твого, не відкидай поучування матері твоєї, бо це гарний вінець тобі на голову і намисто тобі на шию. Мій сину, коли тебе будуть зводити грішні, не піддавайся. Якщо скажуть: Ходи з нами, засядьмо на кров невинну, чатуймо на безвинного, без усякої причини. Поглиньмо їх, мов Шеол, живих, цілком, мов би вони провалилися в пропасть. Ми знайдемо всяких благ дорогоцінних, сповнимо наші доми здобиччю. Кинь жереб твій разом із нами, і гаманець нехай один буде в усіх нас. Мій сину, не ходи по їхній дорозі з ними, зверни ногу твою з їхньої стежки, бо ноги їх біжать до злого, поспішають, щоб кров пролити. Та ж даремно розставляють сіть в очах усілякої пернатої породи, бо вони на власну кров чигають, на самих себе засідають. Такий кінець усіх тих, що на здирство ласі, воно вбиває того, хто його в собі має. Мудрість по вулицях голосить, свій голос по майданах піднімає, на роздоріжжях гомінливих кличе, при входах у браму в місті виголошує. Доки придуркуваті, дурноту любитимете, доки насмішники кохатимуться в насмішках, безумні ненавидітимуть науку. Верніться на мою дорогу. Ось і зіллю на вас мій дух, слова мої звіщу вам. За те, що я кликала, та ви зреклися, як простягала руку, ніхто не хотів зважати, за те, що гордували всякою порадою моєю, моїх докорів не сприймали, то я буду сміятися з вашого нещастя, я буду кепкувати, коли на вас страх надійде. Коли страх на вас надійде, немов буря, злетить на вас нещастя, немов вихор, коли на вас наляже гніт і смуток. Тоді будуть до мене кликати, та я не обізвуся, будуть шукати мене пильно, але не знайдуть.
За те, що вони зненавиділи науку, страху Господнього не прийняли, поради моєї не бажали, знехтували всі мої докори, тому плоди своїх учинків їстимуть, наситяться задумами своїми. Бо відступництво невігласів їх убиває, і безтурботність дурнів губить їх. Хто ж слухає мене, той житиме безпечно і буде спокійний, не боявшися лиха. Книга пророка Єзекиїла, розділ 19. Ти ж заспівай жалобну пісню над ізраїльськими князями і скажи, що за левиця була твоя мати між левами? Розлігшися між левенятами, своїх маленьких годувала. Вигодувала одного з між маленьких, він левеням зробився, він навчився роздирати здобич і пожирав людей. Злигалися народи проти нього, і він піймався у їхню яму, і відвели його з кільцями в ніздрях у єгипетську країну. Побачивши, що чекає, що сподівається марно, взяла другого з маленьких і левеням його зростила. І запопався він поміж левами походжати, левеням зробився, навчився роздирати здобич і пожирав людей. Він збурив їхні палати, зруйнував міста їхні. Жахнулася земля з усім, що на ній було, від голосного його реву. Народи кинулись на нього, земель суміжних розкинули на нього сіті, і він упіймався у їхню яму. І посадили його, закутого в клітку, і одвели до вавилонського царя, який замкнув його в твердиню, щоб не було вже більше чути його реву в Ізраїлі по горах. Мати твоя була немов та виноградина, посаджена над водою. Вона була плодюча, повногалузна, із-за вод великих.
І виріс на ній один пагін сильний, який зробився царським берлом. І вигналась вона високо аж по самі хмари, і виднілася своїм високим ростом і своїм густим галуззям. Та її вирвано в гніві і кинуто на землю, і східний вітер висушив плід її, а сильний пагін її був зламаний. Засох він, вогонь його пожер. Тепер її в пустині посадили, в землі сухій і вигорілій. Із пагона вогонь вийшов, пожер віття її та плід. І не зосталось більше на ній сильної гілляки, берла, щоб володіти. Це жалобна пісня, і буде піснею суму.